Так, усім доброго вечора. Ставимо лайки, підписки, не забуваємо, що у нас тут робиться, коротше. Робиться то, що я нічого не встигаю, тому що не знаю, за що хвататися. Коротше, старичка пригнали додому. Все у нас нормально, комп'ютер работает. Що там, посмотрим. Що у нас там за цим. Солярки у нас двісті п'ятдесят два літра осталось. Завтра треба довозити, бо на цілий день не хватить. Короче, зарядочка нормальна, давление мотора на холостых три чотири тоже хорошо. Ну, короче, такі от діла, будемо глушити. Так, що у нас там завтра по плану? Короче, я вже відцепив воно подборщика. Вже подборщика тут нема. Завтра по плану, короче, робимо що? Робимо. Короче, цепляємо жатку і беремо, короче, трактора і вперед.
Що там, Андрюшка?
Нічого, батя он прийшов. Домолотили, да. Короче, цепляємось і їдемо молотити сою. Так що такі справи. Всі підписочки, лайки ставимо. Сонечко закат іде.
А хлопці де машини?